Доброго дня вам, люди добрі! Сьогодні я розповім вам те, від чого мороз по шкірі йде. Те, що матінка Аліпія бачила в своїх видіннях останніми днями перед тим, як залишила цей світ. Ті слова, що вона промовляла в лютому 2022 року, коли ще ніхто не вірив, що біда прийде. А вона знала, бачила все наперед, як на долоні. Та найстрашніше пророцтво вона залишила на самий кінець, на той час, коли люди вже втомляться від війни, коли здаватиметься, що виходу немає. Саме тоді її слова мають збутися з такою точністю, що навіть найбільші скептики заговорять про диво. Матінка Аліпія Голосіївська жила в Києві, в районі Голосіївського лісу, в маленькій хатинці, де приймала людей від світанку до заходу сонця. Приходили до неї і багаті, і бідні, і прості селяни, і високі чиновники, що таємно пробиралися до її порогу, аби почути правду про майбутнє. Вона ніколи не брала грошей, лише просила принести хліба та води для тих, хто прийде після. Її очі були сірі, як весняне небо перед грозою, а руки тремтіли, коли вона торкалася чиїхось долонь і бачила те, що має статися. Люди казали, що вона народилася з даром під час повного місяця в ніч на Івана Купала, і що її бабуся теж була відунею, яка передбачила голодомор 33-го року. Ще в дитинстві маленька Аліпія бачила речі, які лякали дорослих. Вона говорила своїй матері, коли хтось із сусідів помре, і це збувалося через тиждень. Вона бачила уві сні пожежі, повені, нещастя, і все це приходило в реальність. Батьки намагалися приховувати її дар, боялися, що люди назвуть дівчину відьмою. Але слава про неї все одно поширилася по всьому Києву. Коли їй виповнилося 20 років, до неї вже стояли черги, і вона прийняла свою долю. Вона зрозуміла, що народилася не для звичайного життя, а щоб служити людям, попереджати їх про небезпеки, давати надію в темні часи. У січні 2022 року матінка Аліпія раптом перестала приймати відвідувачів. Сусіди бачили, як вона сидить біля вікна днями і ночами, дивиться в одну точку і шепоче щось незрозуміле. Одна жінка, що жила по сусідству, розповідала, що чула, як матінка плакала вголос і благала небо відвернути те, що бачила. На столі у неї лежали засохлі квіти і свічки, що горіли безперервно всю добу. Вона перестала їсти, майже не спала і лише пила воду з джерела в Голосіївському лісі.
Коли її запитували, що трапилося, вона лише хитала головою і казала, що ще рано говорити, що люди не повірять, поки не настане час. Її обличчя стало восковим, під очима з'явилися темні кола, а руки тремтіли так, що вона ледве могла тримати чашку. Сусіди почали боятися, що вона помирає, і кликали лікарів. Але вона відмовлялася від будь-якої допомоги. Вона казала, що її хвороба не від тіла, а від душі, яка бачить те, що не має бачити жодна жива людина. А потім, у лютому, за тиждень до того дня, коли почалася війна, вона зібрала кількох найближчих людей у своїй хаті і почала говорити. Серед тих людей була Оксана, жінка середніх років, яка записувала кожне слово матінки, бо розуміла, що це не прості слова, а заповіт для майбутніх поколінь. Там була Марія, молода дівчина, що втратила батька і шукала розради. Там був Іван, старий чоловік, який пам'ятав війну і розумів, коли матінка говорила про біду. І там був Петро, священник з місцевої церкви, який хоч і не вірив у ворожбу, але бачив, що матінка володіє знанням, що не від світу цього. Всі вони сиділи в напівтемній хаті, де пахло ладаном і в'ялою м'ятою, і слухали те, що їм відкривала ця дивовижна жінка. Матінка Аліпія сиділа в старому крісалі, загорнута в шаль, і її голос звучав тихо, але кожне слово вривалося в душу, мов грім серед ясного неба. Чую я, діти мої, чую голоси з того світу, що кличуть мене. Недовго мені залишилося серед вас, та перед тим, як піти, маю сказати все, що бачу. Не втішати вас прийшла, не обіцяти легкого шляху. Бачу я вогонь, що прийде зі сходу. Бачу небо червоне, мов кров, над рідною землею. 24 лютого, коли ще сніг лежатиме на полях, почнеться те, що триватиме не місяць і не два. Роки піде на те, щоб закінчилося. Бачу я танки, що котяться нашими дорогами. Бачу ракети, що падають на міста, де діти сплять у своїх ліжках. Бачу матерів, що плачуть над тілами синів, і батьків, що несуть на руках поранених дочок. Бачу Київ у диму і вогні, але місто устоїть. Не впаде воно, бо має силу, що йде від землі, від предків, від тих, хто тут жив 1000 років тому. Та початок буде страшний, казала матінка, і її голос тремтів від жалю. Перші дні люди не повірять, що це справді війна. Будуть думати, що це вправи, що все скоро закінчиться.
Але коли почують вибухи, коли побачать перші жертви, тоді зрозуміють, що світ змінився назавжди. Я бачу, як люди тікають із рідних домівок з однією сумкою в руках. Бачу станції метро, де сотні людей ховаються від бомб. Бачу обличчя дітей, що не розуміють, чому небо гримить і чому мама плаче. Бачу чоловіків, що йдуть на фронт, не знаючи, чи повернуться. Бачу жінок, що стають воїнами, бо інакше не можна. Перші місяці будуть найважчими. Світ дивитиметься і не знатиме, як допомогти. Будуть слова підтримки, але слова не зупиняють кулі. Будуть обіцянки, але обіцянки не рятують життя. Матінка замовкла, закрила очі і здавалося, що вона бачить все це прямо зараз, перед собою. Потім вона продовжила. Але є надія, діти мої. Я бачу, як наш народ піднімається, бачу силу, якої навіть ми самі не знали в собі. Бачу, як люди, що ніколи не тримали зброї, стають героями. Бачу волонтерів, що днями і ночами плетуть маскувальні сітки, збирають допомогу, везуть їжу на передову. Бачу лікарів, що оперують під вогнем, рятуючи життя. Бачу вчителів, що викладають уроки в підвалах, щоб діти не забули, що таке мирне життя. Бачу митців, що створюють музику і картини, бо мистецтво теж зброя проти темряви. І бачу я світло. Далеке, але воно є. Кінець цієї війни прийде не так, як ви думаєте. Не буде великої битви, після якої все одразу закінчиться. Кінець прийде поступово, як світанок після довгої ночі. Тут матінка зробила паузу, випила води, і її руки тремтіли ще сильніше. Всі, хто сидів у хаті, затамували подих, чекаючи, що вона скаже далі. Оксана міцніше стиснула ручку, записуючи кожне слово. Петро схилив голову і тихо молився. Марія плакала, а Іван сидів нерухомо, мов кам'яна статуя, лише його очі блищали у напівтемряві. Матінка Аліпія відкрила очі, і в них був такий біль, що всі відчули, як щось стискає їхні серця. Вона заговорила знову, і тепер її голос був твердішим, наче вона черпала силу з того майбутнього, яке бачила. Довго буде тягтися ця біда, говорила вона, і голос її ставав все тихішим. 3 роки мине, і четвертий почнеться, а кінця все не буде видно. Люди втомляться, душі їхні висохнуть від горя, і здаватиметься, що ніколи це не скінчиться. Зима 25-го року буде особливо важкою. Холод, темрява, відчай огорнуть багатьох. Але саме тоді, коли здаватиметься, що сил більше немає, почне наростати щось нове. Я бачу, як у 26-му році все зміниться. Не відразу, не в один день, а поступово, як тане сніг під весняним сонцем.
У 26-му році станеться те, чого ніхто не чекає. Вона знову замовкла, і в очах її з'явився далекий погляд, наче вона дивилася крізь стіни, крізь час, у те майбутнє, яке лише їй було відкрите. Бачу я людину на сході, людину при владі, що впаде. Не від кулі, не від хвороби, а від своїх же людей. Той, хто розпочав цю війну, втратить все. Його оточення відвернеться від нього, бо побачить, що він веде країну до прірви. Я бачу змову всередині, бачу, як найближчі радники шепочуться в темних коридорах. Бачу страх у його очах, коли він зрозуміє, що кінець близько. Це станеться навесні 26-го року, коли сніг розтане і земля прокинеться після зимового сну. Точної дати не бачу, але бачу березневі вітри, що несуть зміни. Коли почнеться березень 26-го року, слідкуйте за знаками. Коли почуєте про хаос у їхній столиці, про бунти в їхніх містах, про те, що армія відмовляється виконувати накази, знайте, що час прийшов. Всі в хаті перезирнулися. Це звучало так конкретно, так реально, що важко було не повірити. Оксана писала швидше, боячись пропустити хоч одне слово. Іван нахилився вперед, вслуховуючись у кожен звук. Марія перестала плакати і дивилася на матінку широко відкритими очима. А Петро стискав хрест у руці так міцно, що побіліли кісточки пальців. Матінка продовжувала, і голос її набирав сили, наче саме майбутнє говорило її устами. Коли впаде той, хто почав війну, його місце займе інший. Але той інший буде слабкий, не матиме влади справжньої. Армія їхня розсиплеться, як піщаний замок під хвилею. Солдати почнуть дезертирувати, офіцери відмовлятися від наказів. У квітні 26-го року почнеться великий відступ. Вони покинуть наші землі не тому, що ми їх виженемо силою, хоча й сили нашої буде достатньо. Вони підуть, бо не буде більше того, хто штовхав їх вперед. Не буде більше ресурсів для війни, не буде більше бажання воювати. Я бачу довгі колони техніки, що йдуть назад, на схід. Бачу солдатів, що кидають зброю і біжать додому. Бачу, як наші війська входять у міста, що були під окупацією роками, і люди плачуть від радості, обіймають наших хлопців, дякують за визволення. Матінка говорила далі, і тепер у її словах звучала надія, яка змішувалася з болем від усього побаченого.
У травні 26-го року світ скличе велику зустріч. Туди приїдуть представники багатьох країн, і наш лідер стоятиме серед них, твердий і непохитний. Він не піде на поступки, які принизили б наш народ. Він вимагатиме повернення всіх наших земель, кожного клаптика нашої рідної землі. Він вимагатиме справедливості для всіх, хто постраждав. І світ підтримає його, бо всі побачать, що ми боролися не лише за себе, а за свободу, за право кожного народу жити так, як він хоче. Переговори триватимуть довго, не один тиждень, не два. Будуть суперечки, будуть моменти, коли здаватиметься, що все зайшло у глухий кут. Але у червні 26-го року буде підписано документи. Справжні документи, що закінчать цю війну. Вона замовкла на мить, і здавалося, що навіть повітря в хаті завмерло, чекаючи її наступних слів. Тоді матінка заговорила про те, що буде після підписання миру, і це була найважливіша частина її пророцтва. «Це не буде легка перемога», – казала вона, і в голосі її звучала глибока печаль. «Шрами залишаться назавжди. Втрати, які ми понесли, не можна повернути. Десятки тисяч наших синів і дочок не повернуться додому. Тисячі матерів так і не дочекаються своїх дітей. Тисячі дітей виростуть без батьків. Міста, що стояли століттями, лежать у руїнах. Маріуполь, Бахмут, Волноваха, Авдіївка та багато інших перетворені на попіл. Але ми відбудуємо все. Клянуся вам, ми відбудуємо. І нова Україна буде прекраснішою, ніж була. У червні та липні 26-го року, продовжувала матінка, почнеться велике повернення. Мільйони наших людей, що були розкидані по всьому світу, почнуть повертатися додому. Вони привезуть із собою знання, досвід, гроші. Вони захочуть будувати нову країну, і світ допомагатиме їм. Я бачу величезні будівельні майданчики, де ростуть нові будинки. Бачу нові дороги, нові мости, нові лікарні та школи. Бачу, як іноземні компанії відкривають свої офіси в наших містах, дають роботу нашим людям. Бачу, як наша економіка росте швидше, ніж будь-де в Європі. І бачу я той день, коли наш синьо-жовтий прапор піднімається поруч з прапором європейської родини. Це станеться не одразу після війни, пройде ще час. Але це станеться.
У 26-му році будуть зроблені перші кроки до цього. Будуть підписані важливі документи, що відкриють нам двері. Матінка знову попила води, і Оксана бачила, як важко їй дається кожне слово, як виснажена вона після цих пророцтв. Але стара жінка продовжувала, бо знала, що має сказати все до кінця. «Є ще дещо, що ви повинні знати», – казала вона, і голос її тремтів. У другій половині 26-го року, після того, як закінчиться війна, почнеться інше. Почнеться судовий процес над воєнними злочинцями. Світ побачить всі жахи, що творилися на нашій землі. Побачить Бучу, Ірпінь, Маріуполь. Побачить катівні, де тортували людей. Побачить масові поховання. І світ жахнеться. Навіть ті, хто не вірив, що таке можливе в 21 столітті, побачать докази і не зможуть заперечувати. Винні будуть покарані. Не всі, бо багато хто втече, сховається, але головні отримають своє. Справедливість запізниться, але вона прийде. Тоді вона заговорила про щось особливе, про знак, який стане символом нашої перемоги. Восени 26-го року, казала матінка, у вересні чи жовтні, коли листя пожовтіє і впаде, станеться дивовижна подія. У небі над Києвом з'явиться знамення. Хтось назве це метеоритним дощем, хтось астрономічним явищем. Але я знаю, що це буде знак з небес. Знак того, що наші предки, наші герої, всі, хто віддав життя за цю землю, радіють нашій перемозі. Цієї ночі тисячі людей вийдуть на вулиці, дивитимуться в небо і плакатимуть від радості. Цієї ночі відбудеться велике примирення душ живих і мертвих. І після цієї ночі країна почне справді одужувати не лише тілом, а й душею. Матінка сказала також про те, що найважче буде не відбудувати будинки, а залікувати душевні рани. Багато людей повернуться з війни зламаними, з кошмарами в голові, з болем у серці. Багато дітей матимуть травми, що залишаться на все життя. Багато жінок овдовіють, і їм доведеться самим піднімати дітей. Але наш народ сильний, казала вона. Ми пережили Голодомор, пережили Чорнобиль, переживемо і це. У нас є те, чого не мають інші народи. У нас є здатність відроджуватися з попелу, як птах Фенікс. І через 10 років після закінчення війни, у 2036 році, ніхто не впізнає нашу країну. Вона стане одним із лідерів Європи, одним із найбагатших і найрозвиненіших регіонів світу.
Наші діти вчитимуться в найкращих університетах, наші компанії конкуруватимуть з найбільшими світовими корпораціями, наші міста будуть прикладом для інших. Але найголовніше, говорила матінка, і тут голос її став особливо урочистим, ми не втратимо себе. Ми не станемо такими, як ті, хто нападав на нас. Ми не навчимося ненавидіти весь їхній народ за гріхи їхніх лідерів. Ми залишимося людьми з добрими серцями, з широкими душами, з гостинністю, яка завжди була нашою рисою. І це й буде наша найбільша перемога. Не перемога зброї, а перемога духу. Перемога людяності над жорстокістю, любові над ненавистю, світла над темрявою. Війна змінить нас, але не зламає. Вона зробить нас сильнішими, мудрішими, більш єдиними. І ця єдність буде нашою найбільшою силою назавжди. Матінка говорила ще про те, що має статися в 26-му році, і кожна деталь звучала так, наче вона бачила це на власні очі. Вона говорила про великий концерт, що відбудеться влітку 26-го року на Майдані Незалежності, де зберуться сотні тисяч людей святкувати мир. Вона говорила про відкриття першого меморіалу героям війни, який стане місцем паломництва для всіх, хто хоче вшанувати пам'ять загиблих. Вона говорила про перші поїзди, що поїдуть відновленими коліями до Маріуполя, і як люди плакатимуть, дивлячись у вікна на рідне місто, що повстає з руїн. Вона говорила про дітей, що народяться після війни, і як їхні батьки даруватимуть їм імена героїв, щоб пам'ять жила вічно. І наостанок матінка сказала те, що стосувалося кожного особисто. Коли прийде війна, не втрачайте віри. Коли буде найтяжче, пам'ятайте, що темрява перед світанком завжди найгустіша. Ховайте своїх дітей, бережіть своїх старих, підтримуйте один одного, не дозволяйте страху заволодіти вашими серцями. Страх робить людей слабкими, а нам потрібна сила. Якщо ви втечете з країни, не соромтеся цього. Кожен має право берегти своє життя. Але якщо залишитеся, робіть все, що можете, щоб допомогти. Кожна маленька справа має значення. Кожна молитва, кожне добре слово, кожна гривня, передана на допомогу армії чи біженцям. Все це складається в ту силу, яка переможе зло. І пам'ятайте, що я бачила кінець. Я бачила перемогу. Я бачила світле майбутнє. Воно прийде в 26-му році. Терпіть, боріться, вірте. Все буде Україна. Коли матінка закінчила говорити, в хаті запала така тиша, що чути було лише тихе потріскування свічок. Оксана дивилася на свої записи, і сльози капали на папір, розмиваючи чорнило. Марія плакала гіркими сльозами, але в її очах була і надія.
Іван сидів з закритими очима, і по щоках його текли сльози, які він не витирав. Петро склав руки, наче в молитві, і дивився на матінку з таким благоговінням, наче побачив святу. А сама матінка Аліпія просто сиділа у своєму кріслі, маленька і крихка, загорнута в шаль, і здавалося, що все життя вийшло з неї разом з цими словами. Вона була бліда, як смерть, і дихала ледь помітно. «Ідіть тепер», – прошепотіла вона ледь чутно. «Ідіть і запам'ятайте все, що я сказала. Запишіть, збережіть ці слова. Коли прийде 26-й рік, люди повинні знати, що все це було передбачено, що все це має сенс, що страждання не дарма». Через 3 дні матінка Аліпія померла уві сні. Її знайшли вранці у тому ж кріслі, де вона сиділа, коли пророкувала. Обличчя її було спокійним, майже усміхненим, наче вона бачила щось прекрасне в останню мить. На столі лежав папірець з її останніми словами, написаними тремтячою рукою. Там було написано просто: «26-й рік принесе мир. Я бачила це на власні очі. Вірте і не бійтеся, все буде добре». А через 4 дні після її смерті, 24 лютого 2022 року, почалася війна. Точно так, як вона передбачала. І з того дня кожне її слово почало збуватися з неймовірною точністю. Київ не впав, хоча ворог підійшов впритул до міста. Міста на сході героїчно оборонялися місяцями. Народ піднявся і показав силу, про яку світ і не здогадувався. І тепер, коли ми живемо в кінці 2025 року, коли до того пророчого 26-го року залишилися лічені тижні, слова матінки звучать не як фантазія, а як реальність, що наближається. Вже чутно про потрясіння там, за кордоном, про внутрішні конфлікти, про те, що щось змінюється. Народ втомлений, армія деморалізована, економіка на межі краху. Все йде до того, що весною 26-го року, як і казала матінка, станеться великий перелом. Ті, хто був у хаті того лютневого вечора, зберегли записи Оксани. Вони переховували їх під час бомбардувань, берегли як найцінніший скарб. І тепер готові показати їх світу, щоб кожен побачив, що матінка Аліпія справді мала дар передбачення. Отже, люди добрі, тепер ви знаєте останнє пророцтво матінки Аліпії. Ви знаєте, що вона передбачила не лише початок війни, а й її точний кінець. Вона бачила 26-й рік як рік великих змін, рік перемоги, рік відродження. Весна принесе падіння тирана, літо принесе мир, осінь принесе знак з небес. Це не порожні слова, не втішні казки.
Це конкретні передбачення з конкретними термінами. І якщо все, що вона сказала раніше, збулося з точністю до дня, то чому б не збутися і цьому? Ми на порозі великих подій. 26-й рік уже завтра. І якщо матінка мала рацію, а всі ознаки показують, що мала, то скоро ми побачимо кінець цього жаху, початок нового життя, світле майбутнє, яке вона бачила в своїх видіннях.